Розгляд справ на дорозі є чи не найбільшим каменем спотикання у всій судовій системі України. Так, саме функції суду виконують патрульні поліцейські при розгляді адміністративних справ. На відміну від своїх старших колег, освічених та досвідчених юристів суддів, патрульні поліцейські здебільшого мають невисокий рівень правової підготовки, та й досвіду їм, схоже, бракує. Саме про це свідчать численні ролики в Ютубі, коментарі, дописи в інших соціальних мережах. Агресія, ненормативна лексика, образи, приниження гідності.
И вы вообще охерели, граждане Украины, блин.
Так, молодой человек, пожалуйста, представьтесь.
Камеру отведите.
Говорите. Все правильно говорите.
Ну, так в чем проблема?
Вы нарушили правила дорожного движения?
Нет.
Как это нет?
Как это нет? Ну как? Это вы установите в рамках рассмотрения дела, понимаете?
Вы ехали?
Как вы можете утверждать, что я еще нарушил, еще вообще не начав рассмотрение дела, я не пойму. Еще не услышал мои клопотания, я не понял.
Я вас спрашиваю, вы согласны с тем, что вы двигались с невключенным ближним светом фар?
Что? Я говорю, сейчас 63-я статья, слышите?
Я вас спрашиваю, ответьте, или да, или нет?
Я не ехал за рулем.
Вы не ехали за рулем.
Нет.
Кто ехал за рулем? Пункта 9.8 правил дорожного движения.
Послушай меня, Тарасова. Я вам как юрист говорю. Человек считается нарушил в стране с презумпцией невиновности, когда на него есть постановление суда. Пока я еще не нарушил, а подозреваемый, понятно? Да я могу хоть и нахуй вас послать, понимаете?
Полиция в глаза. Не можете.
Чего вы так думаете?
Ну потому что.
Я сижу в своей частной собственности, могу вас посылать сколько угодно.
Хорошо.
Так ты сделал шоу.
Вадим, ні, це не я зробив.
Ну ты сделал шоу.
Ні, це не я зробив.
Понимаешь, Это грубейшее нарушение, давай вопрос.
Це не я зробив. Ні. Це не грубіше.
А чего тут скорая делает?
Але це є правопорушення. Це ж я не знаю, ви спитайте громадянина, він же ж викликав.
Но вы его довели до инфаркта, понимаешь?
Яким чином, скажіть, будь ласка, яким чином ми
Та я ж не знаю, яким чином.
Ну почему вот за
його довели? Якщо ви вважаєте, можна я скажу, щоб було конструктивно.
Ну,
Якщо ви вважаєте, що ми довели когось, що ми довели, то зверніться, будь ласка, зі скаргою на вищестоящі інстанції для того, щоб вони розглянули і встановили, ми це довели, чи громадянин сам себе довів своїми діями.
да.
З Юрієм Миколайовичем ми вже другий раз зустрічаємося, одне і те ж.
Николаевич.
Я думав, що він хоч може змінився, і зараз ми розпочнемо розгляд справи.
Ты что, ты сейчас оскорбляешь адвоката или что?
Але в нього те ж саме. А де я образив адвоката, скажіть, будь ласка.
А в який бік я мав змінитися? Скажіть, будь ласка.
Розглянемо справу. Якщо ви вбачатимете якісь порушення з моєї сторони, якщо ви вбачатимете якісь порушення, ви можете це оскаржити.
Так ще раз кажу.
І це...
А судовий збір ви заплатите за водія, ні?
Якщо це буде вина моя, якщо ви виграєте, звісно, сплачу його я.
Так якщо це вина, навіть якщо буде
Чего?
Сплачу його, да.
А ДПП не будет платить за тебя?
ваша, то ми сплачемо ми.
Ну, ви ж хочете, щоб я сплатив.
Не, подожди, ты...
Ви ж хочете, щоб я сплатив.
А я тебе говорю, ты не
Ну, я сплачу.
І витрати на
сможешь его заплатить.
Тоді, бачите, я не зможу.
правничу допомогу адвоката.
Ви не зможете.
Побачите, по ДПП буде сплачувати, правильно?
Ну, правильно.
А хто ДПП це фінансує?
А хто фінансує ДПП?
Громадяни зі своїх податків.
Угу. Угу.
І ми повертаємося до того, що судовий збір повертається не з його карману, з мого, з Вадима, з інших.
До чого?
Ну, ви телефонували на лінію 102.
Да.
Да.
Конкретно я звонил, да.
Приїхав екіпаж поліції.
Після того, як він потелефонував на лінію 102, ви йому перезвонили на особистий телефон і пообіцяли насувати йому пісюнів в рот.
Что нужно делать?
Вам просто хотіть заборонено. Ясно? Громадянам України дозволено все, що не заборонено. А вам заборонено все, що не дозволено під час виконання службових обов'язків. Так от вам просто хотіть побачити документ заборонено. Понятно? Така ситуація.
Дивіться, я завжди, знаєте, як у Львові хлопцям пояснюю, дівчатам, кажу так от, зупинили, є причина, от підсвітка номера, та працює, не працює. От одна не працює, одна працює.
Ні, дозволяється.
Зараз, приїхали тільки з виклика, може, ви знаєте.
Дивіться, є причина, добре, є причина для зупинки, підсвітка номера. Зупинили, підійшли, подивилися, водій адекватний, тверезий, не п'яний. Що в нас зараз саме важливіше? ДТП і всякі там ДРГ, розумієте? Щоб когось виявляти, щоб там щось не було якихось протиправних дій.
Слушай, ты будешь так с бабушкой разговаривать своей, понял?
С вашей буду.
С моей?
Ну, а своей, что ли?
Ну, пойдешь на кладбище поговоришь.
Ну, хорошо, пойду поговорю.
Ну и все. Будешь ты о маме своей говорить. Понял?
Своей, с вашей, да.
Я говорю, 1.79 приказ не нарушай. Понял?
Что?
Хуево чё. Услышал?
Слушай, сиди, нормально разговаривай, а то через плечо.
Или еще раз повтори. А то что?
Це складові нинішніх відносин учасників дорожнього руху та співробітників Нацполіції. Задля хайпу це саме те. Проте такі відносини не несуть жодної соціальної користі.
Ну, якщо воно є, побачить, бо я кажу, що мене ніхто не Що?
Ну, зараз у нас технічної можливості немає показати фото.
Так, а як же ми будемо <laughs> тоді розглядати?
А воно не є обов'язково.
Ви чітко розуміли, що ви рухалися по смугу, яка призначена для руху громадського транспорту.
Ну, мене, дивіться, мене по-перше,
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
по-перше, ну, я, дивіться,
Ми зараз приступимо до розгляду справи.
давайте так, Віктор Іванович, ну, щоб я все пред'явлю, у мене, дивіться, є посвідчення особи, є посвідчення водія, є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Придивіть, будь ласка. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія.
Я тільки вас, ну, дуже просто прошу надати дійсно, якщо вже в нас воно йде
По процедурі.
по процедурі, то надати, бо згідно з 35-ю у вас же ж має бути закону про нацполіцію, у вас же має бути, ну, зааргументована
Це причина зупинки.
35-та
підстава.
Да, це порушення
це зупинна зупинка.
Да, да,
правил дорожнього руху.
Ми вас її назвали.
так.
Я вам сказав.
Я же ще не порушник правил дорожнього руху.
Дивіться, у вас Я у вас запитував, чому ви рухались по полосі громадського транспорту, правильно? Ви сказали, що не було можливості перестроїтися, правильно?
Ну, дивіться, я зараз користуюся, ну, зараз я ж жодним чином не хочу.
Хочете, я вам дам письмове пояснення, в якому ви все виклали.
Ні, ну, справа в тім, що ви ж не можете бути при розгляді справи свідком. І будь-які пояснення ваші, вони не можуть бути аргументацією.
Давайте.
Я розумію, про що ви кажете. Я розумію, про що ви кажете.
Ну, ви ж, якщо ви мене зупинили згідно пункту першому статті 35 закону про нацполіцію, за порушення правил дорожнього руху, це означає лише одне, що у вас є постанова, яка складена на мене до того, як ви мене зупинили.
Дивіться. Тобто ви хочете сказати, що ваша вина вже доказана, правильно?
Доведеності нема, законності навіть зупинки, бо немає доказу, доказу ж нема.
Дивіться, хорошо, дивіться, у вас же ж свої. Дивіться, у вас же ж.
Ви бажаєте зараз надати якесь пояснення, клопотання, заяву?
Є клопотання. Є клопотання. Прошу надати докази правопорушення і вказати норму закону, згідно якої мене було зупинено.
Олександр Федорович, ми вже вам це пояснили.
Ні, так ми ж пояснили, ми розмовляли до розгляду справи.
Дивіться, вам фото, відео.
Я зараз подаю клопотання.
Хорошо. Питання, дивіться, ви хочете.
Прошу назвати норму закону, згідно якого мене було зупинено, норму закону назвати для нашої відеофіксації і
Дивіться,
надати докази правопорушення, якщо таке було.
дивіться, зараз фото. Дивіться, я вам зараз повідомляю, що на даний момент у нас немає технічної можливості надати фото-відеодоказ.
Так, так, так.
Немає технічної можливості. Дане правопорушення було помітно інспектором.
Дане правопорушення було помітно інспектор, правильно? Новий.
Правильно? Мною. Тут ось моє
Докази це у помітно інспектору і все? Ну да.
Бо у нас люди ж думають, що якщо ти скажеш поліцейський, мені потрібні докази, ми такі, о! Вибачаюсь, які докази?
Дивіться, ну хорошо.
А тому головна мета серії наших сюжетів або роликів, якщо хочете, віднайти інший правовий цивілізований шлях вирішення цієї актуальної проблеми. Будемо розставляти крапки над «і». Крапка перша. Подання скарги на складену постанову.
Починаємо наш рух в напрямку пошуку цієї крапки, першої нашої крапки, і на шляху цьому оцей електронний апарат, який ми в електронну чергу стаємо до канцелярії.
Видає він нам К-88. К-88. Оце. Так, і що пишуть вони? Управління патрульної поліції. Ваш номер К-88. Чекайте виклик на табло. Хочемо подати скаргу на скасування постанови.
Добре, ось, будь ласка, є листочок, там є зразок. Пишете заяву на скасування постанови.
А у мене ж є скарга вже.
А, є?
Є.
Так.
До неї ми підготували.
Ви просто тут ви пишете до департаменту патрульної поліції, а ви прийшли в управління патрульної поліції.
Ну, сказали, що можна подавати і в управлінні так само.
Це наше, це патрульні поліцейські міста Києва.
Так, да.
Склали на вас винес.
Да. Постанова складена патрульними поліцейськими Києва, да.
Так, ви тут пишете про скасування постанови, а також ще хочете, щоб провели службове розслідування щодо перевищення службових повноважень.
Ну, це, на нашу думку, виникає з нашого спілкування з поліцейськими. Ми дійшли думки, що, ну, можливо, у них є перевищення службових повноважень, то просимо керівництво з'ясувати і далі нам повідомити. А ми вже будемо на підставі цього повідомлення далі продовжувати розслідування наше.
Так, добре. Так. Олександр Федорович.
Так.
Тут прописано, що до скарги додаю копію постанови.
Значить, у нас до скарги ми додаємо два примірники копії постанови. Оце вони.
Так, 66 і ще. Ага. А, два ви хочете.
Ну, два примірники ми даємо, да.
І носій інформацію у вигляді карти пам'яті.
А там ще, дивіться, ще у нас є копія самої скарги, два примірники. Вот, самої скарги.
Копію постанови
Два примірники, ви їх тримаєте в руках.
і копія скарги.
І от дві копії цієї скарги. Да.
Це буде один лист з двом томах.
І, власне, оцей наш додаток.
Да, оце він.
Так, щодо скасування постанови, термін розгляду до 10 днів.
Дякую.
Відповідь надійде поштою на ту адресу, яку ви вказали.
Дякую.
Щодо дій патрульних, термін розгляду до місяця, тому буде ще друга вам відповідь. Будь ласка.
Сподіваюся. <clears throat> Якщо дозволите, буквально коротенький коментарчик. Ми робимо матеріал наразі, яким намагаємося донести до суспільства думку, що не обов'язково вирішувати за допомогою конфлікту, агресії всі ці питання безпосередньо на місці. А якщо вони такі виникають, а вони виникають дуже часто, ви це розумієте і знаєте, то потрібно рухатися в напрямку вирішення цивілізовано, тим більше за наявності таких чудових працівників, які дають можливість без конфлікту, без агресії спокійно вирішувати ці питання. Ну, аби всім нашим користувачам і глядачам було приємно рухатися по тому шляху, по якому зараз ідемо ми, і я вам щиро кажу, що мені дуже приємно. Дякую вам велике. На все добре. Да, дякую. Навзаєм. Першу крапку поставлено, скаргу на складену постанову подано. Власного часу витрачено небагато, жодної агресії та конфлікту. Будемо очікувати на відповідь. За повідомленням доброзичливої співробітниці канцелярії, така відповідь має надійти протягом 10 днів. Будемо розбирати відповідь Департаменту патрульної поліції та будемо ставити другу крапку над «і» у цій темі. Очікуйте на наш наступний матеріал.